Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Прямий стрім «Українські сокиряни», який зараз підлаштовується під графік світла, так, під графіки виключення електроенергії. На даний момент в моєму місті електроенергія працює на моїй вулиці, і я беру і стрімлю. Стрімлю, щоб довести до вас останні новини, які сьогодні є в Україні, в Європі, в світі. А новин, незважаючи на суботній вихідний день, трошки є. Отже, ласкаво просимо в «Українські сокиряни», стрім, який об'єднує думаючих, розумних, патріотичних українців, яких зараз в онлайні немає. Цифри 1-1. Є одна людина, це пан Андрій. Андрій, доброго ранку, який поставив вподобайку і тримається. Помаленько, помаленько підходить аудиторія в онлайні. Отже, ласкаво просимо в «Українські сокиряни». Ну і традиційне прохання. У нас помаленько підписки ростуть. 66 700 чоловік, 701, 702. Потім знову скочуються підписки до 60 690 чоловік. Сьогодні знову перейшли підписки межу 66 700 підписників. Велике прохання для всіх розумних, думаючих, патріотичних українців, які дивляться мої стріми. Хто не підписаний, підписуйтесь. Я за ваші підписки грошей від Ютубу не отримую. Монетизації, договору з Ютубом на монетизацію чи отримання грошей за рекламу Ютуб канал Егор Кравцов, прямий стрім «Українські сокиряни» немає. Для чого потрібні ваші підписки? Для того, щоб відео з каналу «Прямий стрім Українські сокиряни» ширше розходилось на теренах Ютубу, тому що атакують російські боти. Так, кожного українського блогера, який зараз твердо тримається, заявляє ні капітуляції України, ні поступок агресору, тримаємося, єднаємося, борімося, атакують рашистські боти з усіх сторін, і я не є виключенням. Мене кожен день атакують рашистські боти. І не тільки. Тому я дуже прошу, підписуйтесь. Раз, хто не підписаний, велике прохання. Хто буде дивитися зараз цей стрім, підпишіться, хто буде дивитися в запису. І велике прохання, традиційне прохання на цей мій старенький телефон Nokia, який завжди зі мною, приходять ваші донати, ваша фінансова допомога. Прямий стрім «Українські сокиряни» існує тільки завдяки вашій допомозі. І я, як завжди, низько кланяюсь Низько кланяюсь, вчора, після вчорашнього стріму вечірнього, троє українців свідомих допомогли донатами. Я дякую вчорашнім трьом українцям, які допомогли донатами, низько вклонився і дякую всім, хто допомагає. Допомагайте, будь ласка, 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку. Ну що ж, дорогі рідні, давайте будемо працювати. Отже, у нас на слуху корупційний скандал з плівками Міндіча. І на цю тему виступив Дональд Туск. Він сказав, що корупційний скандал це те, що не раз попереджали президента Зеленського. Про це не раз попереджали президента Зеленського, що він боровся з корупцією, що він тримав це все на увазі, тому що в разі корупційного скандалу це боляче ударить по іміджу не тільки президента Зеленського, а й по іміджу України. Корупційний скандал Міндіча ударив боляче по іміджу України. І є небезпека, що європейські країни нам просто не дадуть грошей. І я дуже дивуюсь тим українцям, які починають зловтішатися з цього скандалу, підігрівати, як кажуть, воду, да, підливати керосинчику і радіти з того, що цей скандал начебто знесе режим Зеленського. Вибачте, шановні українці, якщо цей скандал знесе режим Зеленського, то, як би кажучи, до президента Зеленського я відношення не маю. Але те, що цей скандал може знести неньку Україну, і її не стане, оце мене турбує. І от хтось не думає, що за свого зловтішання скандалу і снести режим президента Зеленського, да, як сьогодні цитує юрист Тарасік, да, можуть просто знести Україну. От ніхто не думає, да, в тому числі ті, хто виїжджає на Майдан. Так, в моєму рідному місті вже є обяви, да, що завтра в автобуси сідайте ранком, гарячі напої, пиріжки з капустою, їдемо на Майдан в Київ. Вернемося, хто приїде назад, отримає по 2,5 тисячі гривень. Отакі обяви в нашому місті. Фактично по всій Україні місцеві регіональні влади, правильно, які жили за рахунок Зеленського, набивали кишені, набили немірно, а зараз його зраджують, посилаючи людей на Майдан. Ось така подяка місцевих регіоналів, в тому числі і в моєму рідному місті Сокиряни Чернівецької області. Що ви хочете, так?
Цезаря, коли убили в Сенаті, він встиг лише крикнути «І ти, Брут», да? Коли побачив свого друга Брута, який що влупив його кінжалом, да, в груди. Ну, історія повторяється. Я ще раз кажу, я не маю ніякого відношення до президента Зеленського, до його офісу, до Андрія Єрмака. Я не зловтішаю з цього скандалу, тому що цей скандал може перекреслити майбутнє України і нас, українців. Тому просто задумайтесь перед тим, як щось ви будете зараз робити. Ну і що у нас? У нас цей скандал може вплинути на фінансування. Це саме страшне. І президент Зеленський зараз бистренько рванув в Париж, щоб правильно, щоб говорити про фінансування. На превеликий жаль, є країни Європи, які відмовляються від фінансування України. Перший – це президент Польщі Навроцький. Він сказав, що Польща фінансує Україну тільки до кінця цього року. Далі Орбан, слуга Путіна, той аж танцював від радості, каже, що ми будемо давати гроші на війну, а ці гроші замість допомоги військам України йдуть в кишені корупціонерів. Ні, у нас є пенсіонери, у нас є малоімущі, ми гроші не будемо. Словацький президент Фіцо сказав, що ми не будемо допомагати Україні на зустрічі з студентами. Студенти встали, розгорнули український прапор і вийшли з зустрічі з Фіцо. Прем'єр-міністр Італії заявив, що не потрібно давати гроші на війну Україні, потрібно Україні сідати за стіл перемовини з Росією, поки не пізно. Ну і деякі німецькі політики починають говорити про те, що Україні не треба давати гроші і потрібно що? Сідати за стіл перемовин з Путіним. Але у нас є союзники. У нас є союзники Кая Каллас, голова Євросоюзу, яка за нас стоїть стіною, і канцлер Мерц Німеччини, який за нас стоїть стіною, кожен день проводить наради для того, щоб що? Для того, щоб знайти Україні гроші. Є скандинавські країни, є Великобританія і Франція, куди президент Зеленський поїхав. Ну і сьогодні заява Єрмака про те, що президент Зеленський не має, голови Офісу президента Андрія Єрмака, про те, що президент Зеленський не має до корупційного скандалу жодного відношення. Навпаки, він дав зелене світло. Зелене світло, що дав зелене світло боротьбі з корупцією. І президент Зеленський підписав указ, яким звільняє з посад в РНБО і в участі в засіданнях міністра юстиції Галущенко і міністерку енергетики які начебто України, міністерку енергетики України, які начебто замішані в корупційному скандалі в справі Міндіча. Отже, боротьба з корупцією йде, як сказав президент Зеленський. Далі, що у нас? Росія попередила НАТО про те, що якщо війська НАТО ударять по її території, відповідь буде миттєва усіма засобами, які є в Росії. Це після навчань в Румунії. Вчора почались навчання Румунії в НАТО. 5 тисяч чоловік було задіяно, гелікоптери, авіація, військові Румунії, Франції, Німеччини, Північної Македонії і інших країн НАТО. Ну і Марія Захарова, речниця Міністерства іноземних справ, сказала таку річ: ми не будемо воювати з НАТО і не готуємося, але якщо НАТО ударить, то ми дамо відповідь усім тим, що є у Росії. Ну і Зеленський продемонстрував в ніч з 14 на 15 листопада пуски нового морського українського «Нептуна», ракети підвищеної дальності, яка вже ударила по Росії і влупила по нафтотерміналу в Новоросійську, який став другий нафтотермінал по величині в Росії, був вражений ракетами морського базування «Нептун» підвищеної дальності. Нептуни, паляниці, фламінго поставлять Росію на коліна. Я не сумніваюсь. Велике прохання: 51 68 74 51 97 22 28 93. Карта Приватбанку. Будь ласка, я дуже прошу, допомагайте донатами. Допомагайте, не шкодуйте, тому що прямий стрім «Українські сокиряни» працює чесно, професійно, самовіддано для України, українського народу. Буду щиро вдячний. Ну і Трамп заявив сьогодні про мир. Трамп заявив про мир, він сказав, що мир в Україні відбудеться дуже скоро, до Нового року, сказав президент Трамп. Можна, звичайно, посміхнутися, він обіцяв мир за 42 чи 48 годин, потім мир за рік, тепер обіцяє, що скоро він відбудеться до Нового року, але на це є підстави. Можливо, є підстави сумного характеру, те, що в Україні немає грошей далі для того, щоб воювати і обороняти свою землю. Штати не дають ні копієчки, тому що у них тільки закінчився штатдаун. Європа зараз грошей не дає, хоча канцлер Мерц підписав указ, завтра Україні передадуть 150 мільйонів євро на закупівлю американської зброї, але конкретно до Нового року грошового потоку з Європи не передбачається. Ну, звичайно, зараз всі в Європі б'ються за російські заморожені активи. А Європа, чесно кажучи, грошей своїх давати б і не хотіла, а от російські гроші заморожені в банках 140 мільярдів можна віддати Україні, Україна може триматися, воювати ще 2 роки. Ну, а на практиці що буде? На практиці, можливо, тому і Трамп заставить президента Зеленського сісти за стіл перемовин. Я не проти перемовин, але я дуже хотів би, щоб ці перемовини, на яких наполягати, можливо, буде Трамп з Росією, були б справедливі. І мир з Росією був не капітуляцією, підписаною нами, тому що немає грошей, немає на що воювати, обороняти неньку Україну. А мир був справедливий. Хоча, знаєте, це дещо наївно, тому що де ви бачили справедливий мир, так? Де ви бачили? Ну, але є заява з Трампа і нові випробування ядерної зброї. Американці випробовують свою чудо-зброю, нову міжконтинентальну ракету, яка може спокійно летіти там більше 8 тисяч кілометрів. Спокійно може летіти більше 8 тисяч кілометрів, як кажуть, легко. Про це заявив держсекретар США Венс. Він сказав, що агресивна політика Дональда Трампа приведе до миру не тільки в Україні, а й всьому світі. Є таке поняття «мир через силу». Ну і американське угрупування, авіаносець і армада кораблів з десантом приближаються до Венесуели. Венесуела – це країна, в якій дуже багато нафти і всього того, що є в таблиці Менделеєва, але люди там живуть бідно. Ну а венесуельська армія навіть не має що поїсти. От уявіть, країна велика, нафта коштує дешевше, ніж вода, вода там дорожче, ніж нафта, да? Нафтою можна купатися просто на вулицях, а венесуельська армія не має що поїсти. Немає що поїсти, немає що вдягнути. Там місцеві багачі годують і одягають венесуельську армію. Ясно, що така венесуельська армія при такому оснащенні, озброєнні не протримається і 2 годин 3 проти американців. Ясно, тому президент Ніколас Мадуро каже, що будемо воювати в партизанки. Да? Будемо воювати хаосом, партизанами, будемо нападати на американців на кожному кроці, як вони зайдуть в Венесуелу. Як ягуар скочив за кутка, задер і втік. Да? І якось так. Хоча, всім ясно, що проти американської військової машини Венесуела не протримається навіть добу-дві. Тому закінчується на У. Є варіант, що Венесуелу поміняють на Україну. Трамп не буде нападати на Венесуелу, розверне кораблі, а Путін сяде за стіл мирних перемовин. Ну і запам'ятайте цитату Навроцького, президента Польщі, який сказав, Польща допомагає Україні тільки до кінця цього року. А далі що? А далі Польща не тільки донор України і приймач біженців з України, транзитер біженців з України в Європу основний, але й транзитний пункт. Ми не забуваємо, що Польща – це є транзитний пункт, по який військові товари переходять що? В Україну. Так що, на превеликий жаль, цей корупційний скандал дуже боляче ударив по Україні, по іміджу, і справи наші стають не дуже добрі. Ну і фронт, звичайно, фронт. На фронті обстановка, Покровськ тримається, але на Запоріжжі росіяни зайняли 4 села. Про це говорять уже третю добу. Ситуація на Запоріжжі дуже непроста. Військові вимагають мобілізації президента Зеленського, вимагають мобілізації пенсіонерів-силовиків. Коротше кажучи, війна продовжується. А коли вона закінчиться, ні, не знає ні Трамп, ні Зеленський, ні Меркель, ні, вибачте, ні Макрон, ні Мерц, ні Кая Каллас. Знає тільки Господь Бог. З вами український історик та журналіст Ігор Швець чесно пропрацював цілих 16 хвилин. Коротко по суті справи розказав про те все, що відбулося головне в світі, Європі, в Україні. І 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку. Я дуже просив би вас, допомагайте, рідні, допомагайте говорити правду, допомагайте доносити інформацію своєчасно до думаючих, розумних, патріотичних українців. Себто до вас. З повагою. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов, допомагайте донатами. Гарної, спокійної суботи. Хай Бог береже Збройні Сили України і нас усіх.